А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Вона родилась на початку січня, ту ніч сніжок за вікнами кружляв, з тендітних і легесеньких сніжинок їй січень чисту долю вистеляв. Звивається стежиночка до рідного села, та найдорожча жилочка, де молодість пройшла, та ниточка без вузликів, що в серці я ношу, та найсвятіша музика, якою дорожу. Коли прийду до маминої хати, зустріне вишня квітом весняним, голублячись до хвіртки, милі мальви цвітуть, неначе полум'я в мені. Вночі зимові, сумні, мамо, не спалось вам часто, ваше омріяне щастя рано лягло на війні. Чисту скорботу сльози переді мною ховали, силу од вас я черпала, так, ніби грона в лози. Світ який, мереживо казкове, світ який, ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйонноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий.
Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Неначе вчора, а вже так далеко, і перший досвід, і бібліотека. Я вдячна долі, що в житті було всіх починань й натхнення джерело. Гей, літа, бистроногії коні, не летіть ви так швидко, прошу, я візьму срібний гребінь в долоні, ніжну гривоньку вам розчешу, під зірницями крил пригадаю, як ви тернами долю вели, та їй світло шукали із раю, та надіями в мріях цвіли. Гей, літа, вами осінь я грію і живу, як судилося жить. За минулим в думках не жалію, за сьогоднішнім серце болить. А якби повернулись ви знову, то впустила б я вас на поріг, завела б про те саме розмову, саме там би розсипала сміх. Гей, літа, мої спогади томні, із життя мого, з безлічі мрій, світлі в серці та сиві на скроні, ви усі на долоні моїй. Бібліотека – світло дня, бібліотека – зорі ночі, моя сім'я, моя рідня, мій розум, серце моє, очі. Без неї я не проживу, бо як без вирію лелека, я і крізь вічність пронесу оте святе – бібліотека. Настане день, обтяжений плодами, не страшно їм ні слави, ні хули. Мої суцвіття, биті холодами, ви добру зав'язь все-таки дали.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Понад двадцять п'ять років ми з вами з дня в день працюємо поруч. Кожен день один на другий не схожі. А от цей день нехай в душі залишить добрий слід. Так розпорядилася доля, що настав новий складний у той час рік. І через декілька днів народилися ви. З того часу спливло чимало літ і зим. Але сьогодні ювілей. Це підсумки важливих справ, серйозних рішень, це дороги до перемог і звершень, свідчення цього урядові нагороди, звання та інші визнання ваших заслуг в бібліотечному світі. Про це можна багато говорити. Від, але сьогодні я хочу від щирого серця привітати вас з днем народження. Бажаю того, чим все життя багате, міцного здоров'я, невичерпної життєвої сили, миру, благополуччя, здійснення всіх планів і задумів, красивого, щасливого, здорового життя ваших рідних. Нехай ваше подальше життя, як яскрава мозаїка, складається тільки з світлих фарб радості, незабутніх подій, а кожен день дарує тільки чудовий настрій. З днем народження вас, Людмила Іванівна!
Шановна Людмила Іванівна, завдячую долі, що вона мені допомогла зустрітись з вами та попрацювати. Бажаю вам здоров'я, щастя, тепла та добра. Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливу вашу осявають путь. Здоров'я вам від води джерельної, багатства від землі святої, а ще любові, ласки Божої. Будьте благословенні Богом та
Дорога Людмила Івановна, сьогодні у нас знаменний день не лише для вас, а для всього нашого колективу. Ми з вами працюємо довгі роки, знаємо прекрасно один одного. Ви красива, чарівна жінка, любляча мама, велика господиня.
Спасибі вам, що доля звела мене з вами. Ми знайомі з сімдесят першого року по роботі, а потім заприятува-, заприятува. Ви людина рідкісної вдачі. Якби була вся наша українська така нація, ми б були б взірцем для всього світу. Люди були б взірцем для всього світу, нашої незалежної України.
Людмила Ивановна, здравствуйте! Я очень рада, что мне представился случай поздравить вас с наступающим днем рождения. Я никогда не забуду ваше отношение ко мне. Это нельзя не оценить ни за какие деньги, ни за что в жизни. Я вам очень благодарна.
Шановна і дорога мені Людмило Іванівно, щиро вітаю вас зі славним ювілеєм. Дякуючи долі, мої життєві і трудові дороги пов'язані з вами із шістдесятих років до сьогодення. Знаю вас як людину високопрофесійну і відповідальну. В кожну справу, велику чи малу, за обов'язком чи покликанням, ви щедро вкладаєте вміння і душу, розум і серце. Дякую вам за вашу скромність, чуйність, уміння вислухати, порадити і допомогти. Хай з вашим вагомим досвідом і мудрістю завжди крокують в ногу міцне здоров'я, натхнення і творча наснага. Нехай кожен день буде осяяний високим злетом душі, а добре самопочуття і гарний настрій стануть запорукою вашого життєвого успіху. Щасливої вам долі, добробуту і родинного благополуччя!
Дорогая Людмила Ивановна, коллектив библиотеки Шварцмана в моем лице поздравляет вас с днем рождения. Я вспоминаю встречу, первую встречу с вами, это было тридцать восемь лет назад, когда по направлению я попала в библиотеку Леси Украинки. Вы всегда были для меня наставником и духовным, и в профессии. Всегда с личным вопросом бегала к вам, и вы всегда мне помогали. Я вспоминаю те годы, когда я работала с вами, когда мы вместе строили эту библиотеку. Вы начинали, я продолжала. Когда в восемьдесят девятом году мы открывали еврейскую библиотеку, вы научили меня работать, вы научили меня любить свою профессию. И я не нахожу таких слов, которые выразили бы мое уважение к вам и благодарность за все это.
Я хочу сказать вам, вы тот человек, за которым стоит вся библиотечная система. Вы нас защищаете, вы нас поддерживаете, и за это вам глубокие слова благодарности. Мазал тов, и желаем вам дожить до ста двадцати лет, а дальше как захотите. Людмила Іванівна, це пісня для вас.
Вечір на дворі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Давай.
Дорога, вельмишановна Людмила Іванівна, ми знаємо, що бібліотека для вас – це не просто заклад. Бібліотека для вас – це доля. Прекрасна, гідна доля. В день ювілею можна підводити підсумки, і підсумок буде такий. Ви побудували сучасну європейську бібліотеку. Ви виховали чудовий професійний колектив. У вас чудова, прекрасна родина. Чоловік, син, невістка, онука Оленька. Ваш рід – це рід чесних і працьовитих українців-ковальчуків, які своїм прикладом показують, що таке справжній патріотизм. Що любити батьківщину – це кожного дня приходити на роботу і віддавати своє життя людям. Ви є прикладом гідності, щирості, порядності і надійності. І взагалі, ви красива жінка і красива людина. Happy birthday, Людмила Іванівна!
Дорога Людмила Іванівна, я в житті не знаю прикладу, коли б день народження людини ставав професійним фаховим святом, як ваш день народження, бо всі ми знаємо, що справді наш день бібліотекаря – це не офіційний день, а ваш день народження. Мені дуже пощастило, я вже тридцять три роки працюю в цьому колективі, з вами працюю, і ви для мене є поєднанням, унікальним поєднанням, гармонією самовідданості до справи, професіоналізму високого, принциповості і людської доброти. І хочеться вам побажати, може навіть з егоїстичних міркувань, дбайте про себе, бережіть себе, ви нам дуже всім потрібні.
Шановна Людмила Іванівна, сьогодні для вас звучить багато теплих слів, на які ви заслуговуєте. Ми приєднуємось до них і хочемо додати від себе. Нехай завжди вас підтримують та надихають рідні, розуміють друзі та допомагають колеги. Нехай все зроблене вами добро повертається сторицею. З днем народження!
Шановна дорога Людмила Іванівна, ми поважаємо вас за доброту, відвертість, відданість роботі та бажаємо вам здоров'я, наснаги і всього самого найкращого.
Дорога Людмила Іванівна, бухгалтерія і я особисто щиро вітаємо вас з днем народження.
Бажаємо щастя, здоров'я, а також, щоб всі чарівні хвилини ви відчули у своїй душі любов і тепло рідних вам людей. Бажаємо, щоб зміни в вашому житті були тільки на краще, а у вашому домі завжди панували радість, мир та благодать. Ангел-охоронець хай завжди оберігає вас і вашу родину. А ще хочу сказати, що бажаю, щоб наступного року нам дали стільки грошей, щоб ми б не успівали бігати кудись їх відправляти. Ну, і хоча б половинку того, що давали раніше.
Розсипаються дні пелюстками, непомітно спливають роки. Не сумуйте, гордіться літами, бо не марно прожиті вони. Як для вас, то прожито ще мало, доживіть хоч принаймні до ста, щоб усюди вас щастя зустрічало, а для горя щоб час не настав. Нехай любов незгасно світить, хай доля радісно співа, для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова. Летять роки, мов чайки над водою, і разом з ними доля непроста. А ви завжди лишайтесь молодою, живіть у щасті і радості до ста.
Дорога Людмила Іванівна, у праці роки пролетіли, неначе ластівки в блакить. Хай серце ваше молодіє, душа хай піснею бринить. Бажаєм жити довгі роки, не знати горя і біди. Бажаєм щастя і здоров'я сьогодні, завтра і завжди.
Шановна Людмила Іванівна, від імені колективу сектору «Інтернет-центр» вітаю вас з ювілейним днем народження. Бажаю міцного здоров'я, творчих планів, нових звершень. І ще те бажаю, що щастям звуть люди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця.
Мабуть, ще слів таких ніхто і не придумав, щоб в них вмістити щиро все про вас. Ви доброта, і мудрість, і порядність. Ми дуже любимо і цінуємо вас. Нехай від вдячності людської вам буде сонячно на серці, і все добро, що ви робили, нехай сторицею вернеться.
Щастя, здоров'я на добрі роки!